Одиночна змішана естафета – гонка, яка не дає видихнути, а тримає в напруженні весь час. Чоловіки стартують перші. Утворилась невеличка група лідерів, які, власне, і приїжджають на перший вогневий рубіж. Штрелов перший відстрілявся на нуль. За ним відразу Фак та Едер. Багато атлетів мають промахи. Франція, Швеція три на два, Норвегія три на три. Дудченко закриває першим додатковим та виходить на п'ятій позиції плюс п'ятнадцять і шість. два і шість кілометра. Штрелов, Фак та Едер працюють разом. Жанка, Хорнік, Райт та Канте п'ятнадцять секунд відставання. Дудченко плюс дев'ятнадцять і дві. Другий вогневий рубіж. Штрелов знову перший закриває всі мішені. Фак також чисто. Едер три на один. Канте також закриває всі мішені. Сепала довго вицілював, але влучив. Дудченко має нуль. Німеччина перша, Словенія друга, плюс чотири і один. Франція третя, плюс десять і два. Австрія четверта, плюс дванадцять і один. Фінляндія п'ята, плюс дев'ятнадцять і один. Україна шоста, плюс дев'ятнадцять і п'ять. чотири і один кілометра. Гротян має невеличку перевагу над суперницями. Ботет плюс один і три, Хаузер плюс два і три, Репеннік плюс два і п'ять. Третій вогневий рубіж. Хаузер першою закриває нулі, за нею відразу Ботет. Та буде виходити в лідерах. Словенія та Німеччина три на один. Мінкінен також чисто. Ірина Петренко закриває всі мішені та виходить на шостій позиції. п'ять і шість кілометрів. Ботет працює самостійно. Хаузер плюс шість і сім, Мінкінен плюс сім і чотири, Гротян плюс вісім і п'ять, Репеннік плюс вісім і сім. Четвертий вогневий рубіж.
Ботет промах останнім пострілом три на один. Мінкінен також помилка п'ятим пострілом. Ботет два на один. Хаузер три на два. Гротян два на два. Мінкінен перша закриває додатковим. За нею Ботет і відразу Репенік. Гротян і Хаузер також закривають мішені. Ірина Петренко закриває на нуль та передає естафету на сьомій позиції, плюс сорок дев'ять. сім і один кілометра. Сеппала тримає першу позицію, Канте другий, плюс два і сім, Фак плюс три. П'ятий вогневий рубіж. Сеппала три на два, Фак та Канте три на один. Штрелов промах п'ятим пострілом. Канте закриває додатковим та буде виходить на першій позиції. Штрелов, Сеппала та Фак закривають мішені та виходять навздогін Канте. Едер також приєднується до цієї погоні. Дудченко робить нуль та буде вище за своїх опонентів. Сьома позиція, плюс тридцять дев'ять і сім. вісім і шість кілометра. Штрелов, Фак та Сеппала мають відставання в дві-три секунди відповідно. Шостий вогневий рубіж. Канте перший відстрілявся, але має помилку. А Штрелов помилок не допускає та буде виходить на перші позиції. Канте закриває додатковим. Сеппала також закриває. Фак два на два. Едер закриває з додаткового. Фак обійшовся без штрафного кола. десять і один кілометрів. Гротян та Ботет працюють разом в одній групі. Мінкінен плюс одинадцять і п'ять. Сьомий вогневий рубіж. Гротян три на три. Ботет три на два. А Мінкінен тим часом закриває всі мішені та буде виходить на перші позиції. І Ботет також закриває з додаткових. Гротян один на один. І закриває мішені. Восьмий вогневий рубіж. Мінкінен перша закриває всі мішені. Ботет також робить нуль і буде за спиною Мінкінен. Гротян три на два. два на два. Та ж все ж закриває мішені. Мінкінен все попереду, а Ботет поруч. Активно працює Суві, не підпускаючи до себе Паулу.
Тера Сеппала та Суві Мінкенен зробили неймовірну гонку, маючи всього п'ять неточних пострілів та змогли перемогти. Друге місце та срібні медалі забирають французи в складі Кента Фійомає та Паули Ботет, маючи в своєму активі вісім неточних пострілів. Та бронзу німецька збірна в складі Юстуса Штрелова та Селіни Гротян. Хоч і Гротян могла поборотися за золото, але стрільба внесла свої корективи. Четверте місце посідає збірна Швейцарія, маючи одне штрафне коло та вісім додаткових. П'яте місце збірна Австрія, вісім додаткових. Шосте місце збірна Словенії, дев'ять додаткових. Україна посідає лише тринадцяте місце, маючи п'ять додаткових патронів. У загальному заліку змішаної естафети Франція на першій позиції двісті двадцять п'ять очків, Німеччина сто вісімдесят п'ять, Швеція сто вісімдесят чотири, Норвегія сто сімдесят сім, Фінляндія сто шістдесят один, Австрія сто тридцять п'ять, Україна дев'ята позиція сто сім.